Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay знову поприходили новинки, особливо в чоловічий відділ, що мене здивувало. Також в жіночий відділ поприходили новинки. Буду робити примірку, показувати і для підлітків, і для жінок, і для, для всіх. <laughs> Всього потрішку. Так, починаємо. Прийшла ось така, як сказати, тепла блузка жіноча, просто рукавчик до половини. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, така є по ікс ель. Дуже приємна вона, слухайте, на дотик, прям я не знаю, така, мабуть, як акрил. Зараз гляну, що в складі. сімдесят два відсотки акрил, я вгадала, і поліестер, і еластан. Дуже вона симпатична, така приємна на дотик, під щось вдягти, під якісь брюки, джинси. Футболочки з написом таким, як вибитий, начебто як в три де, ідуть по акції за сто шістдесят дев'ять замість триста тридцять дев'ять. Блуза жіноча, тут сто відсотків котон. Такі футболки, багато, до речі, їх. По ікс ель розмір. Ще хочу показати, просто я їх показувала, але їх повісили на, ну, на ці тремпеля, на вішалки. Штани плюшеві, тільки в одному кольорі вони бувають, мені дівчата сказали, їх так розбирають. Бачите, такий приємний, як колір вершкового масла, і внизу вони регулюються. Можна зробити, ну, вони можуть бути широкими, а можна ці зав'язки, он як на тих штанах, затягти, і вони вже по-іншому виглядають. Так, ось такі штани коштують чотириста п'ятдесят дев'ять і є по ікс ель розмір. Так, відійду так, щоб ви зрозуміли, як вони виглядають. Пальто вишневого кольору, на два ряда гудзиків, не дуже довге, десь буде трішки нижче коліна чи до коліна, дивлячись, якого ви росту. Ну, якщо на мій метр сімдесят, то це до коліна, довжина тисяча сто дев'яносто дев'ять, по два ікс ель, і до цього пальто є також пояс. Ось оцих жакетів я не пам'ятаю, це як вони новинку, о, вони на, на неї, до речі, штанишці вдягли. Гляньте, як вони класно, класно дійсно виглядають. Отакий жакет, плащ, написано дев'ятсот дев'яносто дев'ять, м'який, приємний, так, а плащі ці бувають. Оце жакет, він просто утеплений такий. Такі бувають по два ікс ель. Знову такий плащ жіночий написано. І ще ось, бачите, зверху, також такий, як цупкий, більш утеплений і темніший, чим на ній вдягнутий. Також два ряда гудзиків. Цей більше схожий на пальто, прям як кашемір зверху. Ну, а оцей темний жакет більше схожий, ну, як просто жакет, тільки теплий. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є по розмір два ікс ель. Дуже багато светрів є в смужку, є однотонні чорні, вишневі, білі, ну, різні. Так, і светри по шістсот п'ятдесят дев'ять ціна, по ікс ель розмір, деякі бувають по два ікс ель. Штани чорні, Більше як класичні. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось таке пальто я міряла, але бачите, манекен високий і на ній він, воно здається більш коротким, за півтори тисячі. Я пальто міряла коричневе з бежевим, воно там висить, вон попереду, де тренди, а на манекена вдягли сіре. Сі-, сіре з темно-сірим, також як рубчик. І мені подобається, що все як в сірому кольорі, е, вдягли, і якось гарно, да, виглядає. І сірий шарф, і сірий плащ, сіра спідниця. Ну, не знаю, мені подобається все таке поєднання. Такий шарф, ціна триста дев'яносто, плащ тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Нового прийшли чорні пуховики. Рукав гарно зроблений, бачите? От він буде тримати. Це, от це важлива деталь. Я вже якось <laughs> декілька разів про це казала, але для мене це важливо, щоб він отак не обрубався на цій частині. Такий плащ, він довгенький, збоку змійка. Причому, гляньте, як вона скрита, так не схована, да? Її не, майже не видно з двох сторін. Ну так, велика частина з цією змійкою. Далі, і тут вона попереду також це, ну, зроблено так, що не буде видно. Гарний дуже. Скільки коштує? тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, є по два ікс ель з капюшоном, тепленький. Багато прям їх привезли, розмірів багато, саме пуховичок. Ще приїхали на тов-, на товстих підошвах. Угі, хто питав, е, дівчата собі купили, сказали, що п'ятка не випадає. Тут, хто працює в магазині, але беруть на два розміри більше. Якщо ви носите тридцять шостий, то краще, кажуть, брати тридцять восьмий або хоча б на розмір більший, так що приміряйте. От на таких високих підошвах. А, скільки коштують, не сказала. Розказала все. <laughs> Так бувають по сорок перший розмір і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять угі. Ще чорні штани, кому треба. Гляньте, яка класна знижка, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Причому вони не прям не тонкі. От би передати, цупка така тканина, от як класична, просто що вони на резинках з усіх сторін, замість шістсот двісті вісімдесят дев'ять. Якщо вам треба чорні штани, то зараз можна їх якраз брати. З пальто будуть гарно виглядати. Не, немає такого відчуття, що це якась літня така тонка тканина, це навіть товста тканина, я б сказала. Тут багато джинсів в різних моделях, як зазвичай приходять, ще є знижки. О, що це ще й не такі п'ятсот дев'ятнадцять гривень джинси, стрейчинг в блакитному кольорі. Так, чорні джинси. Так, ну ці йдуть без знижки, я вже бачу. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, тут можна все пороздивлятись. Сірі такі приємні, просто рівненькі, гарні джинси. Такий світло-сірий колір. І коштують вони п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по сорок другий розмір.
А футболочка з блискітками в темному такому шоколадному кольорі триста тридцять дев'ять гривень. Хотіла показати ще шарфи і рукавички. Сподобалось мені, що він іде з буквою, якось більш приємно, да, виглядає. Не знаю, мені от, якщо без нічого, дивіться, і як воно прикрашає вишивка ця. Такі шарфи, я вже казала, вони тут начебто сто відсотків, да, поліестер і коштують триста тридцять дев'ять. Зверху такі більш на кашемір схожі, триста дев'яносто гривень. Ще хочу показати, рукавички прийшли. Ой, де це вони вже подівались зараз? Рукавички, знаєте, як флісові, по двісті дев'ятнадцять гривень в кольорі, е, в бежевому, в світло-бежевому кольорі. Ш-, шапка не було такої, не бачила. Ціна, так, сто дев'ятнадцять. Причому кажуть, що розбирають дуже швидко, особливо рукавички. двісті дев'ятнадцять шапка така і двісті дев'ятнадцять. Взуття це я показувала, можу нагадати, скільки, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І новинки шапки жіночі, однотонні, без напису, без нічого, двісті дев'ятнадцять гривень, з написом за сто дев'ятнадцять. Ось така червона, яскрава, п'ятсот, да? Ой, двісті дев'ятнадцять, щось де це я п'ятсот взяла. Внизу рожева з написом сто шістдесят дев'ять, отака сіра. Гарний колір двісті шістдесят дев'ять. Слухайте, такий гарний колір у цього костюмчика, тільки знову штани на мене довгі, хоча це розмір М. От я вже їх так підтягнула. І також воно як одним комплектом іде, так і написано, що ця кофта, до неї є штани, є позначки такі на одязі у них зараз. Це в одному кольорі шістсот п'ятдесят дев'ять верх, шістсот п'ятдесят дев'ять низ, поліестер сорок сім відсотків, еластан три відсотки і щось там поліамід начебто. І такий приємний колір. Там ще начебто в бордовому такий костюм є. Можна окремо носити, можна все разом носити. Немає фліса всередині. Ну, така тканина, м, як сказати, тверда, але ну, не прям супер тепла. Взагалі мені сподобалось, особливо ця, ну, верх. Вона на резинці, як сказати, худі така без капюшона чи світшот. Непогано, якби штани були коротші, може якось більше б зрозуміло було. Взагалі гарно виглядає все разом. Ну, такий ще й колір приємний. Жилетка вісімсот дев'яносто дев'ять, вона йде без капюшона. М'яка знову. От я куртку таку білу, е, також міряла, і вона така прям от м'я-, м'якенька. Не знаю, вирізи нормальні на рукаві, така довжина, йде з поясом. Просто ці штани, мабуть, як широкуваті, да, для неї. Вони взагалі якісь широкі дуже. А так воно нічого, жилетка приємна, м'якенька, ну, але без капюшона, не знаю, кожному своє, мені без капюшона не дуже зручно. Нам можна капор купити, вісімсот дев'яносто дев'ять, поліестер сто відсотків, колір молочний. Я показую, як цей світшот виглядає з синіми джинсами.
Даже гарніше, мені здається, коли світлий такий верх і темний низ. Я хотіла у них взяти такі темно-сині джинси, поприходили Wide Leg, модель, яку я люблю, але розібрали, взагалі розмірів немає синіх, тому що сині рідко роблять джинси. Я от синій колір люблю. Дублянка така м'якенька, слухайте, вона йде на гудзиках, ну дуже приємна. Прям на дотик, я не знаю, як передати, що вона м'яка. За півтори тисячі сто відсотків полі... поліестер, не коротка, застібки є ось тут по бокам, тут гудзики, і ще зверху є гудзик от тут, і така як застібка, от можна, якщо шия холодно, тут застібнути. Слухайте, яка вона приємна і на колір, оце М-ка розмір сів, на мене мій розмір сів як треба. Приємна, м'яка, м'яка, не знаю, наскільки в ній буде тепло, але вона така от, ну як легенька, я б сказала. В ній знаходитись дуже комфортно. Якщо прийти в приміщення, не тягне тут рукав, комфортна така, м'якенька і вільний крій. От мій розмір, бачите, він сів на мене ось так вільно, не впритик. Симпатично, дуже. Так, пальто іншого фасону, не такі, як до цього я міряла, приходили один ряд гудзиків. Воно більш м'яке, тут акрил тридцять три відсотки і поліамід поліестер, так, тисяча двісті дев'яносто дев'ять коштує, трішки, бачите, нижче коліна. Ті два я міряла, тоді такі довгі були. Воно також як в рубчик такий йде по кольору, світлий беж з молочним, не біле. Легеньке, приємне, таке воно не супер утеплене, але от як, як м'ягеньке, бачите, воно так прям, не сказати, що форму тримає. От хто любить більш м'які такі речі, от воно саме м'яке. Ну, от пальто, таке пальто. В дитячому відділі, гляньте, яка прелість просто прийшла в білому і в сірому кольорі. Це, мабуть, і для хлопчиків, і для дівчат підходить по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, розмір тут вказаний на три-шість місяців. Так, і, а, є від трьох-шести до дев'яти-п'ятнадцяти місяців. Ось такі варіанти, вони ще йдуть за розмірами, меншого, більшого. Дуже прикольно з бамбонами. А тут бамбони, тут вони як більш з хутра, а тут такі як тканинка в сірому кольорі, більше як на хлопчиків може. Ага, тут і тут такі рукавички, також двісті дев'ятнадцять гривень. Із новинок для підлітків прийшли піжами, Грінч, уже як, ну, різдвяні, новорічні. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, причому дуже утеплена, гляньте, як воно зроблено, теплесенька. Хочу прям показати. І штани. Так, якось дві зацепила. Так, штани внизу на резинках, м'які такі, як флісові. Тут всередині прям утеплена ця худі. Ну, як сказати, піжама, якось тут одна частина. А, ззаду спина тепла, а попереду просто як двонитка. Слухайте, цікаво зроблений, да, комплект. Ще комплект написано Family Set. Якщо пишуть Family Set, То такий можна знайти в дорослому відділі, вдягтись однаково. триста тридцять дев'ять, піжама дівчача, дівчача саме написано. Не знаю, чому на хлопця нельзя таку піжаму чи що. триста тридцять дев'ять. Так, а які розміри бувають у цих піжам? Зараз вам скажу. Такі бувають від сто сорок по сто сімдесят, ось оця. І Грінч цей буває. Так, Грінч буває з розміру сто сорок шість по сто шістдесят чотири. Також написано піжама дівчача. Вже прийшли такі прям супер різдвяні, гляньте, які піжами. Також симпатична. І так, знову написано Family Set. Е, сказали, на дорослих такі ще не прийшли, саме в цей магазин, але в іншому може бути. триста тридцять дев'ять. Ну, просто от вона як фланель, да, така по відчуттям піжама, внизу резиночки. Також на дівчат, піжама дівчача сто сорок по сто сімдесят. Такі кофти на дівчат в смужку з рукавом двісті дев'ятнадцять гривень. Є по розмір сто шістдесят чотири зі сто сорокового. Джинси Hello Kitty. Як донизу трішки кльош іде шістсот дев'ятнадцять, з розміру сто сорок по сто шістдесят чотири. Ця Hello Kitty така блискуча вишита. Далі Hello Kitty тут іде така, як в рубчик кофтина, вишита Hello Kitty. А скільки коштує? А ну, може, на цій видно. Так, така коштує двісті дев'ятнадцять, є від сто тридцять чотири по сто шістдесят чотири. Далі, що тут із нового? Чорні, як лосіни, да, скажімо, в рубчик. Чисто чорні. Ого, теплі такі. Що це за лосіни такі теплі? А вони всередині, гляньте, фліс, а зверху ось такий рубчик. Дуже товсті, як подвійні. двісті шістдесят дев'ять, кому треба теплі. Від сто сорок по сто шістдесят чотири. Дуже тепла пропозиція, зразу кажу. І також, що тут ще цікавого? Така ще кофтина чорно-біла, двісті дев'ятнадцять гривень. На дівчат з написами. Ну, тканина більше як футболка, тільки більш цупка. двісті дев'ятнадцять від сто сорок по сто шістдесят чотири. Так цікаво виглядає в двох кольорах. А оці теплі лосіни ще є сірі, я так розумію. Так, це така позиція навіть цікава. Да, я так думаю, що це вона. Да, бачите, як вони, я сподіваюся, що видно. Вони такі прям товстенькі і будуть дуже теплі. І всередині приємні на дотик, фліс. Такі є по сто шістдесят чотири, по двісті шістдесят дев'ять. Більш класичні джинси на дівчат п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Це, мабуть, уже другий вік пішов, да?
Зараз глянемо. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ці по сто шістдесят чотири. Ні, є від сто сорок по сто шістдесят чотири. Класна куртка, гляньте, стильна така вона, як екошкіра. На дівчат десь вона мені начебто попадалась, не пам'ятаю. Гарно виглядає сто сорок, сто шістдесят чотири, сімсот дев'яносто дев'ять, а там просто чорна. Ну, от просто така м'яка чорна, внизу резинка, не затягується, іде з капюшоном. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять по сто шістдесят четвертий розмір. Жилетка. Ой, штани ці я десь бачила. Ну, вони так, також теплі. Не пам'ятаю. На, ого, на тако, на флісі, прям всередині, також утеплені. Колір такий, як рожево припудрений. двісті шістдесят дев'ять ціна. Є по сто сорок також штани. Багато їх поприходило. Знову жилеточки яскраво рожеві, триста вісімдесят дев'ять. А ну, а ці також по сто сорок. Ну, Барбі штани. Так, а Барбі йдуть просто на двонитці. Так, це я вже, мабуть, бачила по сто сорок. Ціна двісті шістдесят дев'ять. А, ось такі Мікі Мауси, гляньте, кофти прийшли красиві, з рюшею. А, ще ось такі по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це взагалі я так не бачила поки цього малюнка. Як вони називаються, ці були утка ця, Скрудж Макдак чи що? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Цін, є розмір по сто сорок, причому два в комплекті. Це ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять за дві одиниці. Гляньте, які вони симпатичні. Це нова колекція. А це сюди Мікі Мауса повісили. Мені здається, Мікі Маус уже був. Так, це вже прошедша, скажімо так, колекція за п'ятсот дев'ятнадцять, а новенька дуже красиво виглядає. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такова пропозиція для дівчат. Дивіться, така сукня. Тут намальовані ці герої Куромі, Стіч, Дісней. триста тридцять дев'ять гривень є по сто сорок. Причому ця тюль, як накрохмалена, вона йде подвійна. Внизу такий один слой без оцих срібних сердечок, а зверху ще срібні сердечки. Гарно виглядає за триста тридцять дев'ять гривень. Стильний светр з таким воротником. триста дев'яносто дев'ять, є по сто сороковий розмір. Так, цей воротничок не відстібається. Ні, думала, відстібається. І також поприходили вуші в таких, <laughs> вуші, кажу, не знаю, це шапка, навушники. Навушники такі фіолетовий колір на дівчат і рожевий яскравий колір. Навушникам це ще не все. Ось такі з стічем сто шістдесят дев'ять. І тут Hello Kitty сто сорок дев'ять. А, ось ще який приємний колір. Як вершкового масла, ці йдуть без напису, мабуть, за сто дев'ятнадцять, також сто дев'ятнадцять. Так що навушників дуже-дуже багато прийшло на дівчат. Такий жакет денім іде зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять замість шістсот п'ятдесят дев'ять. І розміри є по сто сорок. І знову цей Скрудж Макдак.
Е, ну, він намальований, чи вона, точніше, триста тридцять дев'ять гривень, такі штани з блисками. По сто сороковий розмір, ціна триста тридцять дев'ять, всередині йдуть на флісі. І ще з блискучої колекції. Так, тут і Мікі Маус, і ось оця, цей, я не знаю, утка, як, як вона називається, Дісней. Оцей Дісней, такий симпатичний рюкзачок, він іде з вушками, блискучий, гляньте, як красиво все зроблено, такі деталі. Тут змійка, все хочу показати, як воно виглядає. Дуже красивий, м'який і неважкий, приємний на дотик. чотириста п'ятдесят дев'ять. Шапки на дівчат, <laughs> гляньте, такі цікаві. сто сорок дев'ять гривень. Так, просто з бантиком сто сорок дев'ять. Ну, так, вдягати як чалма за сто дев'ятнадцять. По сто дев'ятнадцять. І як шарфи по сто дев'ятнадцять, ось такі. І, о, приємні на флісі всередині. Кольорів дуже багато. О, яка прикольна сукня, слухайте, вообще така стильна, триста вісімдесят дев'ять. Ця сукня є по розмір сто сорок. Ой, ну це вообще яка прикольна. Слухайте, гляньте, як воно стильно зроблено. Тут вона зверху тепла, получається, на флісі. А тут така деталь внизу класно виглядає. Далі по двісті шістдесят дев'ять ось такі сукні прийшли також на двонитки утеплені, по сто сороковий розмір, ще з такими бантиками і з воротничком, знову на флісі утеплена сукня за двісті шістдесят дев'ять і по розмір сто сорок. Так, не пам'ятаю, ось такий костюм на дівчат, мені здається, новинка, п'ятсот дев'яносто дев'ять светр та штани. Іде на флісі, гляньте, красивий малюнок зроблений вообще. Виглядає класно. Ще й штани внизу йдуть з розрізами, з бантиками. Я сказала, да, що утеплена на флісі. І розміри є від дев'яноста восьми по сто сорок. І поруч ще ось як з одинорогами. Тут також на флісі светр триста вісімдесят дев'ять і лосіни просто такі в рубчик. А чого воно на одному двісті шістдесят дев'ять? Гляньте, як цікаво. Цікаво, за скільки ж воно проб'ється, а на другому триста вісімдесят дев'ять, ось так. Ще штани поприходили з бантиками, гляньте, в двох кольорах. Получається, це сет із двох одиниць, ціна триста вісімдесят дев'ять, є від дев'яноста восьми по сто сорок розмір. Ну, такі як вупчик, тільки вони донизу широкі, не лосінами йдуть. Ось так зроблені. Куртка з лисичками, яка симпатична. Тут зверху в неї такі деталі, як фліс, карманчики, всередині фліс шістсот п'ятдесят дев'ять, є по сто сороковий розмір, капюшон, і в капюшоні також фліс, теплий, скажімо так. Ось так виглядає. Дуже симпатична куртка. Білизна на дівчат дуже симпатично виглядає, сто сорок дев'ять гривень, топ.
Та труси ось такі низенькі, причому резинка широка, мені здається, що зруч, зручний дуже, сто сорок дев'ять гривень. Такий є, розміри цікаво пишуть, по які, от я не розумію, від сто п'ятдесят вісім по сто шістдесят чотири такий сет буває. Взуття. Чобітки на хлопців з хутром всередині фіксуються зверху. Чобітки бувають від розміру двадцять п'ять по тридцять п'ять, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оці, до речі, симпатичніші, чим от приходили до цього синя така модель. Бачите, якось більш вони зроблені, ну, мені більше такі подобаються. Далі, а, ще поприходили ось ці угі чотириста п'ятдесят дев'ять, дівочі сніговики. Є з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий розмір за чотириста п'ятдесят дев'ять. І також в чорному кольорі угі. Такі цікаві шапки на хлопчиків, як з рогами, по двісті дев'ятнадцять гривень. Рукавички по сімдесят дев'ять гривень за дві пари, можна сірі з чорним, можна чорні дві пари взяти, або ось такі без пальців рукавиці по сто шістдесят дев'ять. Що це, покемон знову прийшла якийсь як костюм, мені здалося. Ні, це просто штани чорні з покемоном за триста вісімдесят дев'ять. Знову чорні жилетки на хлопців по п'ятсот дев'яносто дев'ять від розміру сто сорок по сто сімдесят. І знову чорні пуховики. З пуховичок, ну, не зрозуміло я це, мабуть, не, все-таки тут не пух всередині, а синтепон шістсот дев'яносто дев'ять по сто сімдесят. Ось така, внизу вона не фіксується, йде з капюшоном, куртка чорна. На них вчора поприходили якісь куртки, які вже і розібрали, сказали. Хотіли мені показати, але вже їх немає. Багато футболочок на хлопців по сто дев'ятнадцять, по сто сорок дев'ять гривень. Отакий костюм хочу показати. Класний капюшон, гляньте, як зроблений. <laughs> Цікаво дуже. Іде він на двониці, штани також на резинці внизу. Класний костюм, взагалі мені сподобався в синьому кольорі. Так, ці дві, ну, за, за дві одиниці ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, від дев'яноста восьми по сто сорок розміри. Ну, прикольно виглядає. І худі на хлопчиків, просто на змійці, світовідбиваючі такі полосочки на ньому, триста тридцять дев'ять гривень по сто сороковий розмір. Це йде без капюшона. Ну, отака, такий як світшот, просто в трьох кольорах на флісі з лейбою двісті дев'ятнадцять гривень з дев'яноста вісім по сто сорок розмір. Далі ще, а ось я побачила таку, як За дві одиниці. Бачите, це костюм хлопчачий, я так розумію, а ще й поруч чорний. Так, костюм такий утеплений, чотириста п'ятдесят дев'ять светр та штани для хлопчика. Тут такі деталі, як знаєте, як екошкіра начебто. Вибита ця дев'ятка. Так, розміри бувають по сто сорок, з дев'яноста восьми по сто сорок. Хочу показати, як штани зі смужками внизу на резинці за чотириста п'ятдесят дев'ять. За чотириста п'ятдесят дев'ять також чорний костюм на двониці. Ну, такий більш стриманий, просто чорний. І штани також на резинці, є напис на штанах. Так, і за дві одиниці, так, сказала ціну з дев'яноста вісім по сто сорок. А, ще такий. Ого, гляньте який. <laughs> п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце йде на флісі. І штани на флісі, і верх на флісі. Рів... Ні, внизу також резинка. Це не отсюда. Ось так, все це чорні костюми, багато їх. І штани знову на хлопців. Покемон, звичайні штани, як спортивні, по двісті дев'ятнадцять гривень. В чоловічому відділі ось такі новинки. Зразу беру ось цю флісову худі з капюшоном. Так, є розміри з, по три ікс ель, светр чоловічий написано дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, він такий прям тепленький, подвійний. Так, хотіла розстібнути, але треба... А, ні, вийшло. Да, він на підкладці, де, слухайте, прям тепла, тепла, тепла така. І тут кишеньки. Ще десь сказали штани до цієї позиції є. Ну, це прям тепла позиція і гарно виглядає і по кольору, і з капюшоном, і до верха застібається. Також як спортивна худі на змійці, двойна також тканина подвійна. І теж сказали, є штани до цієї позиції, треба пошукати. Така худі коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, є по розмір три ікс ель, знову светр чоловічий написано. Тут худі з капюшоном. І така тканина, прям от як в рубчик іде, цікаво зроблена всередині на флісі, без змійки, за шістсот п'ятдесят дев'ять з капюшоном. От до цієї я вже штани знайшла, вони поруч висять. шістсот п'ятдесят дев'ять. І скажу, який склад тканини. І штани, в резинки внизу. Ось так, ну, на, на резинках, зверху, внизу ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Зараз дістану, повісю, покажу і скажу склад. сто відсотків полієстер, але тканина дійсно приємна. Штани не, штани не змогла дістати, бо дуже високо. І тут з двох сторін оця м'якенька тканинка.
Гляньте, яка цікава жилетка прийшла. Це вони тільки вчора все вивісили. По три ікс ель розмір є. Так, і светр знову написано шістсот п'ятдесят дев'ять. Кишеньки на змійках, тут кишенька попереду. Всередині вона йде як на підкладці, на змійці. Ну, от зручно все зроблено. Гляньте. Супер, я вважаю, жилетка. Класно виглядає. Сорочка в клітинку, такий яскравий синій, темно-синій колір. Фіксується, до речі, рукав. Гудзиків тут багато, прям п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, по три ікс ель. Regular Fit називається така модель. Іде кишенька попереду. Тут вже також різдвяні позиції, такий Грінч, футболка. Так, регуляр. Е, ого, по три ікс ель. Так, по три ікс ель є триста тридцять дев'ять. Різдвяна тематика, ось така сорочка, показує, які малюночки, дуже приємна на дотик. Я вже подивилась склад, шістдесят п'ять відсотків котон, тридцять п'ять відсотків поліестер. Ну, такі як цукерочки ці різдвяні, ведмедики, приємна дуже на дотик, в такому як блакитному кольорі. Ось, будь ласка. Звичайні штани, як спортивні, в чорному кольорі, кому треба, утеплені, всередині на флісі, резинки внизу, білі шнурки, білий напис. Тут кишеньки збоку, по три ікс ель є розмір, штани чоловічі, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дубльонки прийшли на чоловіків, і причому виглядає стильно. Така оця екошкіра, вона так на вид така м'якенька, всередині як хутро. Так, буває така дублянка по три ікс ель, ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Зверху фіксується на кнопці, є кишеньки, причому вони також йдуть на кнопках. Ну і понизу така, як... А, також можна зафіксувати, зробити вущою. Слухайте, ну симпатично вона виглядає, ця дубляночка, дуже приємна така. Ще глянемо, як вони вдягли манекена. Ага, вони цю сорочку вдягли на манекена. Ну, джинси вузькі за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така синя звичайна куртка, їх приходило, поприходило дуже багато. Ну, звичайні, можна сказати, з капюшоном по вісімсот дев'яносто дев'ять. Є червоні, є зелені, є сині і є чорні. Шарфи на чоловіків є чорний і є сині. З такою, як з лейбою, за сто шістдесят дев'ять гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Наступний огляд вже буду робити з великого магазину Sinsay. Може, тут не найбільший асортимент, ну такі, таких магазинів більшість по Україні. Там, де я в острові роблю, то прям дуже-дуже великий. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!